Друзі, вітаю! Давайте проговоримо одну річ. Радослав Сікорський, польський міністр закордонних справ, будучи в Києві, зразу зробив одну дуже резонансну заяву, що, мовляв, Крим, резонансно, але безвідповідально, давайте чесно, що Крим треба передати ООН, щоб той провев чесний референдум. Для цього він пропонує виділити термін на двадцять років, ну і, власне, провести чесні вибори. Ну, коли ми говоримо Росія і чесні вибори, бачимо, хто залишається президентом двадцять років, а його рейтинг росте, росте, навіть попри те, що на вулицях він падає. Ну і Радослав Сікорський зробив це в Києві. З'явилася ця новина пізніше, вже після того, як він поїхав, можливо, в цілях безпеки. Вона потрапила для його персональної безпеки, потрапила в медіа пізніше. Вона з'явилася вчора вночі практично. Я хотів би з вами про це проговорити, а, тому що виявляється, що, знаєте, можна знати людину десять років, двадцять, а потім вона утне якусь річ, і ти не розумієш, для чого і нащо Польща підігрує зараз Росії. Ну, знову ж таки, пан Сікорський, він сам сказав на його особисту думку. Давайте це пройдемо. Лукашенко встановлює відносини з Д Н Р і теж почав говорити про певну суб'єктивізацію тимчасово окупованої території, мовляв, можу співпрацювати з Україною, а можу з ними. Давайте це проговоримо. Плюс новий очільник Ради Європи сказав, що в нього є головний пріоритет, який саме, давайте проаналізуємо, і плюс Індія, яка, виявляється, продавала Україні зброю. Скільки саме, коли, як довго. Аналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми хочемо, щоб ріс український YouTube, а не там керували російські говорящі голови. Друге, я прошу вас включитися у збір. Збираємо останні крайні двісті тисяч цього збору. Ну от потім зробимо невелику паузу. Відпочинемо, попрацюємо, заробимо і з новими силами за певний час ввірвемося. Але зараз ці двісті тисяч давайте доб'ємо. Нас п'ятсот тисяч на цьому каналі. Давайте потрошки, якщо кожен дасть, то дуже швидко ми все це закриємо. Власне, е- Радослав Сікорський, вдруге досвідчений на цій посаді міністр закордонних справ Польщі, був в Києві, була конференція. Перед цим він пішов до Зеленського, посварився з ним, а нормально. Тому що Радослав Сікорський піднімає питання, які зараз Україна фізично робити не може. Україна каже, друзі, ми не проти разом підійти до історії, взяти істориків, сісти, поговорити, якщо треба обом сторонам, то й вибачитися. Але Україна зараз воює.
Україна кидає всі сили на війну. Але Радіславу Радік хоче в президенти, Радік хоче балотуватися, йому треба рейтинги, йому треба піднімати. Тому він приїхав в Польщу і як непорядний політик всі закриті розмови позливав в пресу. В нього є улюблений сайт, Онет називається. От, і він пішов на цей Онет і позливав всю інформацію. Там говорять, що начебто джерело наближене до нього, але ми розуміємо, що це він сам пішов просто і позливав всю інформацію. Ну і, власне, новина в тому, що він каже, давайте Крим демілітаризуємо, а він важливий Росії, важливий Україні, віддамо його ООН і потім проведемо чесний референдум. Питання в тому, як його провести. Він не розповідає. Наприклад, можна віддати Гданськ Німеччині і теж провести чесний референдум. Ну так же ж ніхто не хоче віддавати. Україна каже, Росія підвозила туди людей в дуже великих кількостях. Росія там контролює мас-медіа. Росія там проводить дуже багато гібридних операцій, залякуючи людей. І яким чином ви проведете там нормальні, чесні вибори? Замість того, щоб дати Україні зброю, замість того, щоб допомогти Україні повернути її територію і привести безпеку в Чорне море, бо Крим – це ж не тільки безпека України. Крим – це безпека всього Чорного моря, включаючи такі країни НАТО, як Болгарія, Румунія, Туреччина, які мають доступ до цього моря. Ну от, але безпеки там не відчувають. Коли Крим буде українським, а відповідно і натівським, тоді ми скажемо, так, безпека в Чорне море повернулася. Ось це дуже важлива історія. Але виглядає, що пан Сікорський, ну от я б не підписав би ним всю Польщу, а тільки його. А він не хоче, щоб Україна була з морем, щоб Україна була морською державою. Він хоче, щоб тільки Польща була морською державою, а Україна через них продавала, наприклад, зерно, руду, метали або інші речі, не маючи свого моря, зрозуміло, що поїде на північ. Загалом він сказав, що питання історії, а не вступу України в Є С буде головною його темою. Він сказав, що готовий буде маніпулювати, спекулювати і торгуватися українським вступом в Є С. Він каже, вам же треба вступити. Ну от давайте будемо мої хотілки там і розглядати. Дуже дивний і неприємний чоловік, я вам говорив, що я з ним в суботу спілкувався, дуже агресивно налаштований проти України, я б навіть сказав, такі антиукраїнські в нього сентименти дуже сильні. От, але чомусь свою силу та агресію він не направляє проти Росії. Чомусь силу та агресію він не направляє, наприклад, проти інших, наприклад, проти Ірану, Північної Кореї. Але він готовий направити проти України, коли Україна в війні бореться обома руками проти Росії. Він знайшов собі класний момент, коли можна цим зайнятися. А, Новий очільник Ради Європи, це швейцарець, і це добре, він сказав не так, як пан Сікорський, бо Сікорський сказав, що головна ціль головування Польщі буде шантажувати Україну вступом. Будемо відтягувати, поки вони не зроблять те, що ми хочемо. А Берсе навпаки сказав, головна наша ціль – це Україна. Допомагати їм максимально, сказав, я буду працювати невтомно і без зупинки, щоб допомогти Україні зробити все, щоб війна пошвидше закінчилась, Україна перемогла і зробити Україну сильнішою. Він бачить ось таке завдання. Політик досвідчений, працював в урядах Швейцарії, був лідером Швейцарії, потужний, класний, розумний політик, а не хайпожер, який хоче собі натягнути побільше електоральних бонусів. Просто на агресії та ненависті. Далі Індія, виявляється, Reuters вперше злило таку інформацію, правда, не розумію нащо. Ну, давали то й давали, але виникає відчуття, що Моді хоче подати руку Україні, подати руку Заходу, що, мовляв, дивіться, я не за Росію, я зброю продавав Україні. Поки що не в дуже великій кількості, ну, скажімо так, один відсоток тієї зброї, яка прийшла в Україну, вона прийшла з Польщі, вона прийшла, ой, з Польщі, вибачте, вже про Польщу. Вона прийшла з Чехії, вона прийшла з Іспанії та Італії. Ось це три країни, не Польща, Іспанія, Чехія, Італія. Це три країни, які купували начебто для себе, купували готові снаряди або купували просто шаблонки, а потім вже начиняли, фарширували їх вибуховими матеріалами на своїх заводах і відправляли в Україну. А Моді знав, що кінцевим бенефіціаром є якраз таки Україна. Купляли, продавали ось так. Росія там на них тиснула, були ноти протесту. Лавров кілька разів піднімав питання, що, мовляв, не продавайте, ми ж вам продаємо нафту. Вони сказали, ні, продаємо. Отак от, бачите, трошки зарано ми наїхали на Моді, виявляється, порядна людина, ну, от, нормальна <laughs> людина. Ну, от, ну, але, знаєте, інколи треба створити таку взбучку невелику для того, щоб підняти кількість. Один відсоток – це добре, давайте більше, давайте напряму, давайте без прокладок, давайте менші ціни, давайте спільні виробництва. Тобто Україна – це великі можливості. В них є країни ворогуючі. Україна готова допомагати їм. Ну, єдине, що Україна теж буде просити більше, ну і спілкуватися та співпрацювати з Росією менше, буде просити в Індії. Ну і дійсно закрутились відносини вперше за тридцять років, приїхав лідер Індії в Україну, цього не було. Ну от і для нас відкриваються спільні можливості, як не як найбільш е, населена країна на планеті, найбільша демократія на планеті по кількості людей. Тому, скажімо так, є з чим працювати і, скажімо так, те, що вони виклали ось цей матеріал Ройтерсу, це свідчить про одне. Вони подають руку дружби, вони готові дружити, кажуть, що ось дивіться, це ми, ми не хочемо бути на стороні фашистів, ми не хочемо бути на стороні агресора, і ми готові дружити з вами. Насправді це ось таке запрошення до розмови та співпраці. Говорить про те, що діалог пройшов добре. Я говорив з урядовцями, він сам попросив до, приїхати до пам'ятника Ганді, який знаходиться у нас в Києві, і прийшов туди, там помолився. Ну, дійсно, скажімо так, провели на гарному рівні, але ми бачимо, що після цього він дійсно піднімає ставки, і це для нас насправді дуже-дуже гарний сигнал. Це все, що я хотів вам розповісти в цьому відео. А хочу запитати, для чого Радіслав Сікорський робить такі пропутінські заяви. Чому він допомагає зараз Путіну? Вони просто хочуть нас пошакалити, поки ми займаємося війною, чи просто це тупе, бездумне підігрування Путіну, або просто політична сліпота. От який з цих варіантів вам здається, або у вас свій, для чого Радіслав Сікорський зараз намагається драконити Україну? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат. Донат – це сила, будьте сильними, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!